Доброго дня, Борис мене звуть, збройовий магазин «Прапорщик». Armalite. Хто знає, той знає, хто не знає, то розкажу в двох словах. Armalite – це компанія, е, яка придумала арку. ар п'ятнадцять платформа з'явилася в компанії Armalite. Юджин Стоунер придумав свою е, арку в Armalite. Ну, раз, два, все. Тобто це арка від компанії, яка придумала арки. <laughs> І що ми тут маємо? Тут вони вирішили, як вони бачили цю арку, вони вирішили зробити максимально коротку арку для марксмена, тобто для бійця підтримки снайпера, штатного снайпера, який працює на там короткій і середній дистанції. Що ми тут маємо? Ми тут маємо е, повноцінний снайперський е, приклад від Armalite, це їхнє виробництво, їхня розробка. Що ми тут маємо? Ми тут маємо е, тильничок, який рухається по довжині, щоку, яка рухається по довжині. Тут дуже прикольно, бо це, от, по суті, як, ну, як місце хвата, можна замість рукоятки братись тут прикольно. Що мені дуже сподобалося, якщо придивитися, дивіться, ось тут от у нас ключик є. Шестигранничок для обслуговування арки, він в прикладі ось таким ось чином зафіксований. Прикольно? Ну, да, я вважаю, це прикольно. кю ді антапки, звісно, під ремінь. Ствол у нас тут не ржа, тобто він дозволяє трошки підзабити в плані чистки, це, це плюс. Ось такий от у нас трьохпортовий Д Т К. Зверніть увагу, теж від компанії. Ну, я не буду проговорювати, тому що Armalite він робить все, починаючи там від гаєчок і закінчуючи вже з стволами і так далі і тому подібне. Е, рукоятка тут не армалайтовська, кстати, що цікаво, Argo, Ergo, від компанії Ergo. Тобто такі рукоятки полюбляють ставити люди собі на снайперські комплекси. Вона така доволі широка, вона з резини і вона дуже така от, ну, по руці зроблена. Тобто оперувати зброєю в контексті от розмахування все-таки стандартні рукоятки зручніше, а от вложитися і е, зробити влучний постріл, то така рукоятка, звісно, вона дуже інтересна. Цікаво також, ось тут у нас такі болтики, зазвичай тут піни йдуть в арках, а тут у нас болтики. Ну і як, якось так. Е, які ще там моменти я, мабуть, не назвав, це там збільшена рукоятка взводу, нестандартна і так далі і тому подібне. Тобто, то, що тут у нас планка Пікатіні, тут її немає для того, щоб ствол краще остивав, ну, подимаючися гази і зменшення ваги. Тут кусочок планочки Пікатіні. Така дуже цікава, інтересна річ. Наразі все. Всіх запрошую в гості до магазину «Прапорщик», подивитися на цю красу, потримати в руках і прикоснутися к Юджину Стоуну. Всім гарного дня, до побачення.